Що робити, якщо тобі не подобається твоє життя, твоє оточення, твоя робота, сім'я, та професія, яку ти вибрав, освіта, родичі і тому подібного? Треба знайти смисл свого життя. В чому він полягає? Він полягає в пошуку своєї істини, свого я. Для того, щоб його знайти, потрібно відкинути все те, чим не являєшся ти. І зрозуміти, що тобі подобається, що ні. Як це можна зробити? Це можна зробити, коли ти покладаєшся на свої відчуття. Тобто те відчуття, яке тобі підказує, що це не є твоє, тобі це не подобається, ти цього не вибирав, це було нав'язане суспільством, батьками, школою і такими іншими речами. Ти зможеш, усвідомивши це все, зрозуміти істину свого призначення в цьому житті. Тож переходь, в описі є мій Telegram-канал ALAYA INTEGRA, в якому я допомагаю людям знаходити свій смисл життя і інтегрувати це.